Скільки ти ще часу будеш сюди до мене приходити? Ще багато? Це ще зарано. Чекай, заб'ють гол, тоді буде
Корміл! Корміл! Кор... Ну що ж, на календарі друге жовтня, це означає, що сьогодні у Яворі приймаємо команду з Луцька, Луцьксантехмонтаж у рамках Кубку України серед аматорських команд. Сьогодні в нас матч-відповідь. Я нагадаю, що минулого тижня ми мінімально перемогли з рахунком один нуль. Тож сьогодні дуже важливий матч, адже будемо знати, хто здобуде путівку у одну четверту фінала Кубку України серед аматорських команд. Що сьогодні однозначно тішить у Яворі, так погода. Сонечко, комфортна, класна температура, плюс шістнадцять градусів. Так, ну а зараз трошки більше про суперника нашого сьогоднішнього. Луцьксантехмонтаж, я вам скажу, безперечно, це непростий суперник, адже вони є володарами Суперкубка Волинської області двічі, також володарами Кубка Волинської області чотири рази, а також чотири рази вони вигравали чемпіонат Волинської області. Сьогодні нас чекає зовсім непроста гра. Отож, наш матч розпочато і на початку матчу для вас далі стартова одинадцятка на цей важливий матч проти Луцьксантехмонтажу.
Треба! Треба! Треба, треба, треба! Буде!
тридцять шоста хвилина першого тайму, граємо у меншості. Дещиця Іван отримав червону картку і вилучення з гри.
Якби могла Анастасія нам допомогти, вона би вийшла замість нього, але її не пускають на поле. Але вона дуже добре виглядає, я тобі скажу так.
Дякую.
Молодець, молодець, Настя. Що там твій блог, як, як процвітає?
Подивиться.
Підписуйтесь на канал, ставте якісь лайки. Що ви?
Пишіть коментарі, як вам наші влоги.
Вподобаєчки. Та, коментарі пишіть. Не стидайтеся. Нічого, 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 давай, жмем, жмем, здорово, молодці, молодці.
Як традиційно, вже беремо коментарі наших вболівальників. Сьогодні біля мене Тарас. Розкажи, сьогодні в нас Яворів вперше взагалі приймає Кубок аматорів. Як вважаєш, що можна очікувати від сьогоднішньої гри загалом? Що таке Кубок аматорів для тебе особисто?
Ну, я вважаю насамперед, що для такої команди, як «Корміл» з нашого міста, то дуже хороший шанс показати себе десь на таких якихось вищих рівнях. Ну і дивлячись сьогоднішню гру, я вважаю, що потрібно обов'язково проходити в наступний раунд.
Як думаєш, які шанси в команди можуть бути? Пройдемо, ти кажеш, так?
Я думаю, пройдемо. Я вважаю взагалі шанси, ну, що «Корміл» не тільки сьогодні пройде, а й в наступних, в наступних раундах він не зупиниться тільки на, на, ну, тобто, можливо, і до півфіналу, і до фіналу.
Як, як тобі розвиток футболу в Яворові загалом? «Корміл», команда молода, тільки з початку сезону починаємо брати участь у прем'єр-лізі Львівщини. Зараз посідаємо третє місце. Як для Яворова?
То круто. Бо я, я завжди казав, таке місто, як Яворів, з хорошою інфраструктурою і так далі, повинно мати таку команду. І той результат, який зараз є, він абсолютно відповідає, я вважаю, амбіціям е, міста, амбіціям клубу і так далі. Я вважаю, можна навіть зазіхнути на ще вище.
Шановні вболівальники, то можливо, тільки треба прицел настроїти. Настрой прицел, прийдеш завтра. Попробуємо ще пару разів. Давай, як звати?
Ну і що, вже традиційно в перерві маємо розіграш цінних подарунків. Той м'яч за п'ять сімсот чекає і ніяк не може знайти свого переможця.
Давай, Гогро, пробуй. Давай, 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 давай.
На фоні мене, звичайно, що наша невгамовна фан-зона. А я вам розкажу, що другий тайм розпочали із двох замін. Замість Гордійчука Павла в нас вийшов в старті Драган Василя, замість нашого нападника Святослава Зубара Коваль Владислав. Небезпечних моментів біля наших воріт, на жаль, більше є, але зараз от команда переміщається у зону суперників. І такий дуже нам важливий другий гол, адже рахунок мінімальний. п'ятнадцять хвилин до закінчення другого тайму і саме вирішального. Тож пройде в одну четверту. Тому команда, фан-зона, точніше, як може, так і підтримує команду.
Анастасія, як тобі сьогоднішній матч, як тобі результат? Дуже класно. Дякуємо, дякуємо.
Чекай, що маємо чотири додаткові хвилини, не можна судити наперед.
Ти не переживай за нас, ти переживай за них. Хорош! Добре подав! Здорово! Нічого, нічого, е, положення реф. Ні, добре.
Фінальний свисток, і це означає, що команда Яворів проходить в одну четверту Кубка України серед аматорів. Ви не повірите, то нарешті сталося. Ще з початку сезону я поспорила з Назаром, що коли він забиває свій перший гол, він дає інтерв'ю. Якщо він біля мене, це означає, що? Що сьогодні його гол в дуже важливій грі в Кубку аматорів проти Луцьксантехмонтажу. До речі, один єдиний гол. Скажи перше, що для тебе взагалі означає Кубок аматорів?
Кубок аматорів – це для мене, можна сказати, так, підготовка взагалі до професійного футболу, можна так сказати. Команда ставить задачі попасти в професійний спорт, тому Кубок аматорів, це, можна сказати, підготовка до професійного футболу.
Сходинка.
Сходинка. Сходинка вверх.
Сьогодні, ти так можна сказати, лев матчу, як я завжди кажу, перший і єдиний гол. Ворота команди суперника. Скажи, які відчуття, до речі, це перший гол Назара за команду «Корміл».
Ну, я б не сказав, що я лев матчу, лев матчу вся команда, тому що в першому таймі ми залишились в меншинстві, грали в десятьох, тому команда показала характер, і без зусиль команди мого дебютного гола б не було, і інтерв'ю цього б теж не було.
То я дуже тішусь, що воно сьогодні вийшло. Ну і скажи, взагалі перед матчем завжди тренер дає якісь установки, правильно?
Так.
Чи можеш сказати, що сьогодні ви виконали їх на всі сто, ті установки, по яких ви готувалися до сьогоднішнього важливого матчу?
Ну, я думаю, що перший тайм повністю йшов під нашим контролем до червоної карточки. Червона карточка змусила нас перебудуватися, але я вважаю, що перший тайм ми повністю контролювали гру і виконували поставлені задачі тренерів. І в першу чергу хотіли реабілітуватися перед вболівальниками після попередньої, попереднього матчу, невдалого, на жаль. Але, надіюсь, ми це зробили.
Ти згадав за червону картку, так, насправді, сьогодні в першому таймі ви грали в меншості. Скажи, чи якось вивело то вас з ладу, чи був якийсь такий, можливо, трохи хаос, розгубленість, що робити, якщо забрали одного гравця на полі?
Ну так, можна сказати, перші хвилин п'ять суперник почав нас, як то кажуть, прижимати до власних воріт, але команда впоралась, тому я вважаю, що ми були готові до любого розкладу гри, і найголовніше – це перемога.
Ще скажи, в Луцьку ви грали взагалі без вашої улюбленої фан-зони, без фан-зони, яка вас шалено любить. Чи по відчуттях це щось інше, як сьогодні ви грали вдома, на рідному стадіоні, фан-зона, взагалі вболівальники вас підтримували?
Так, звісно, ми завжди раді бачити стільки вболівальників на наших матчах, особливо фан-зона там шаленіє, як то <laughs> кажуть. Тому хочу подякувати всім вболівальникам, які приходять, підтримують нас, незважаючи на результат. Тому ми вам дуже вдячні і, надіюсь, в подальшому будемо ще більше радувати вас.
Ну що ж, хто дивився це відео до кінця, має гарний шанс, знаєте, що виграти. А цього разу такий класний вболівальницький шарф «Корміл». І знаєте що, умови участі завжди дуже прості. Вже відомо, що в наступному турі одна четверта Кубку аматорів ми зіграємо з командою київською «Атлет». Тому у коментарях пишіть свої припущення, з яким рахунком може закінчитися матч. Ну а хто перший відгадає рахунок, той і отримає цей класний шарфик.